Вітаємо вас, церква. Вітаємо любов'ю Господа нашого Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, прожив життя людини, помер за наші гріхи, але й воскрес. Він не залишився в могилі, він переміг смерть. Амінь. Амінь. І ми сьогодні, у нас свято, у нас, у церкви, у народі її називають Вербна неділя, да? А біблійно це в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Це велична подія, коли Христа визнали царем, царем Іудеї, царем Ізраїля. І весь народ кричав йому, що? Осана царю, да? Осана царю. Але через тиждень вони зробили що? Вони його вбили просто. Розіп'яли, убили страшною смертю. Амінь. Як ви думаєте, чому це сталося? Як це от вони його приймають як царя і через тиждень уже кричать «розіпни його»? Не прийняли, не розуміли Бога, да? Вони його славили, Бога славили, Осана кричали, слава царю. Але вони уявляли в своєму серці іншого Бога, Бога, який прийде і буде виконувати їхню волю. Да? Бога, який прийде на цю землю і зробить те, що їм хочеться. Але Бог Біблії, він суверенний Бог, і він робить лише те, що хоче сам. Отже, друзі, сьогодні в цей день, в свято в'їзд Ісуса Христа, давайте будемо славити Бога не з нашими очікуваннями, не з нашим уявленням про Нього, а із біблійною позицією будемо славити суверенного, величного Бога, який творить усе, що хоче сам. І давайте будемо не ставити його в положення в залежне від нас положення, але ми будемо ставати в залежне від Нього положення. Тому, друзі, давайте будемо славити нашого Бога, нашого Господа, нашого Спасителя, Царя. Престол Його у небесах, де лине йому слава, Його силу являє нам всесвіт творіння Його. Радій, знов кажу, радій, все можемо в ньому, бо Христос наша сила, благодаті Його стоїмо. Святий, святий, Господь всемогутній, хто був і є і знову прийде. Честь і слава тому, хто царює, піднесений на віки віків. Святий, святий, Господь всемогутній, хто був і є і знову прийде. Честь і слава тому, хто царює, піднесений на віки віків. Святий, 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 святий. Прийди, поклонися царю, землі хай лине слава. Він силу явив через кров, що пролив на хресті. Радій, знов кажу, радій, Господь прийде знову. Не буде сліз ні журби, ні смерті, блаженний той день. Святий, святий, Господь всемогутній, хто був і є і знову прийде. Честь і слава тому, хто царює, піднесений на віки віків. Святий, святий, Господь всемогутній, хто був і є і знову прийде. Честь і слава тому, хто царює, піднесений на віки віків. Святий, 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 Святий. Слава і честь царю царів, Його любов навіки, бо добрий він Господь над усім, Його любов навіки. Хвала, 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 хвала. Тримає нас Його рука, Його любов навіки. Він воскресіння і життя, Його любов навіки. Хвала, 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 хвала. Навіки Бог великий, навіки вірний Бог, навіки Бог наш з нами, навіки, навіки, навіки Бог великий, навіки вірний Бог, навіки Бог наш з нами, навіки, навіки. Вранці, вдень і в пізній час Його любов навіки, Його благодать вражає нас, Його любов навіки. Хвала, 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 хвала. Навіки Бог великий, навіки вірний Бог, навіки Бог наш з нами, навіки, навіки, навіки Бог великий, навіки вірний Бог, навіки Бог наш з нами, навіки, навіки, хвала, хвала, царю царів, хвала. Скажімо громко, Хвала, хвала царю, хвала, хвала тобі, Господь, хвала, хвала. Нема людини, якому ні за що славити Бога. Якщо людина живе, то їй вже є за що славити Бога. Якщо людина ще на цьому світі, у неї є ще шанс наблизитись до Бога і знавати Його, а це вже великий привід для того, щоб Його величати. Тебе возвеличимо, Тебе возвеличимо, Ісусе, Ісусе, Тебе возвеличимо, Тебе возвеличимо, Ісусе, Ісусе, Тобі славу вознесемо з благодаттю в серцях. Ти Господь над всім творінням, наші дні в Твоїх руках. Заспіваємо Тобі славу, слава, славу, Тебе возвеличимо. Тебе возвеличимо, Тебе возвеличимо, Ісусе, Ісусе, Тебе возвеличимо, Тебе возвеличимо, Ісусе, о, Ісусе, Тобі славу вознесемо з благодаттю в серцях. Ти Господь над всім творінням, Наші дні в твоїх руках, заспіваймо тобі славу, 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 тебе возвеличимо. Тобі славу вознесемо з благодаттю у серцях. Ти Господь над всім творінням, наші дні в твоїх руках. Заспіваймо тобі славу, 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 тебе возвеличимо, тебе возвеличимо, тебе возвеличимо. З неба сходять ріки любові й доброти. Господи великий, зі мною ти завжди. Незрівняний Боже, я дивлюсь на хрест, дякую, Ісусе, що вмер ти і воскрес, і тепер навіки діти ми твої, з неба сходять ріки твоєї милості. Лагідно торкаєш, впевнено ведеш, все про мене знаєш, на руках несеш. Незрівняний Боже, Я дивлюсь на хрест, дякую, Ісусе, що вмер ти і воскрес, і тепер навіки діти ми твої, із неба сходять ріки твоєї милості. Як від заходу схід ти беззаконня віддалив, омив наші гріхи, ми твої доньки і сини. Як від заходу схід ти беззаконня віддалив, омив наші гріхи. Величаю, величаю, величаю тебе. Величаю, величаю, величаю тебе. Величаю, величаю, величаю тебе. Величаю, величаю, величаю тебе. У твої обійми лину знов і знов. Ти моя надія, ти моя любов.
Да, Боже, кожного разу наше серце дивується Твоїй благодаті і милості Твоїй. Господи, за що ми обрані, чому Ти так вирішив, саме зосередив увагу на нас, полюбивши нас і привівши нас до себе додому в обійми Батька. Боже, дякуємо за Твою милість. Ми розуміємо, що ми цього не заслужили, розуміємо, що наші справи були далекі від того, щоб Ти нас любив, але Ти це зробив. Ти помер за наші гріхи і тепер приймаєш нас через Сина свого Ісуса Христа, через Його справу, через Його роботу. Боже, і ми ані трохи не сумніваємося в тому, що ми прийняті, що ми почуті, що ми улюблені, Боже. Бо ми у Христі, а Христос в нас. І ми приходимо до Тебе через Його кров, Ісус. Дякую. Амінь.
Дякую, Діма. Вітаю вас, церква. По великій своїй милості Господь дійсно нас приймає. Ми ним прощені, ми ним помилувані, ми омиті Його кров'ю. І подібно до того, як схід далеко від заходу, так само і Господь віддаляє наші беззаконня. Цікаво те, що ми не можемо ніяк поєднати схід і захід. Це, знаєте, подібно до магніта, коли от є такі ось два полюси однакові, ми не можемо зблизити їх. Вони просто віддаляються, вони вже не можуть бути поруч разом. І це така сама істина, що Господь через свою жертву віддалив нас від наших гріхів. Вони то в якійсь мірі ще є тут на землі, але в Божих очах вони вже не дотикаються разом. І це велика Божа милість для нас, друзі. Ми з вами все ближче і ближче якраз до події Пасхи. Як Діма вже говорив, сьогодні відзначається Вербна неділя. Це та подія, коли Ісус Христос, Він входив в Єрусалим і його радісно зустрічали з оваціями. Пам'ятаєте, минулого разу ми з вами якраз говорили про історію, яка передує подіям Пасхи. Історія про Воскресіння Лазаря.
Це було вперше, коли Господь воскресив когось із мертвих, який вже був в гробі декілька днів. Була ще дочка Іаїра, яка була, як нам описано, померла, але Господь її відновив. Проте, швидше всього, там дослідження коментаторів, богословів, вони різняться, і є ймовірність того, що вона просто впала в таке щось типу коми чи якогось там літургічного сна. Або щось таке. По крайній мірі, вона не була похована. Лазар же був похований. Він точно вмер. І він точно воскрес. І потім, коли ми дивимося Євангеліє від Івана, 12 розділ, читаємо 12 вірш, а другого дня, 12:12 Івана, а другого дня, коли безліч народу, що зібрались на свято, прочули, що до Єрусалиму надходить Ісус, то взяли вони пальмове віття і вийшли назустріч йому та й кричали: «Осанна, благословенний, хто йде у Господнє ім'я, цар Ізраїлів». І Діма вже про це говорив. Вони зустрічали Ісуса як того, хто нарешті таки вирішить їхні бажання. Те, що вони так хотіли, те, що вони так мріяли, те, що вони так чекали, нарешті справдиться. А їхня така реакція була якраз спричинена тим, що Ісус воскресив Лазаря. Цей же розділ, але вже 17-й вірш. Тоді свідчив народ, який був із ним, що він викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих. 18-й вірш. Через це й зустрів натовп його, бо почув, що він учинив таке чудо. Саме через диво Воскресіння Лазаря і відзначається та подія, яка називається Вербною неділею. Якби у нас були пальми, подібно до тієї культури, швидше всього неділя звалася пальмовою, бо зривали гілки з пальм і клали. Але оскільки в наших культурах це тільки в Криму пальми ті ростуть, то в нас зривали якісь інші віття, як правило, це верба, бо в наш такий час це, по суті, одна з небагатьох рослин, яка починає випускати зелене листя, тобто якусь зелень в такий час. Тому і назвали цю подію вербною. Отож, Ісус Христос в'їжджає в Єрусалим. Народ його зустрічає з оваціями. Народ від нього щось чекає. Цікава реакція Ісуса. Він міг би сказати, вийти ось нарешті до людей, ну нарешті таки, давайте будемо щось робити, будемо щось змінювати. Цікаво, що Ісус, там, окрім тих подій, які описані, що Він виганяє людей, виганяє, міняли всіляких торгашів з храму. Далі ми не читаємо, що Ісус комусь проповідує. Ми не читаємо, що Ісус публічно служить. Ні.
Ми читаємо те, що Ісус віддаляється від людей і приділяє час, сфокусовано приділяє час своїй команді, своїм учням. Взагалі, коли ми подивимося на все служіння Ісуса, то ми побачимо, що перші 2 роки Ісус потужно служить на маси. І чим ближче приходить діло до якраз кульмінації Його служіння на хресті, тим менше Він з народом і тим більше Він із своєю командою. Все більше і більше Він приділяє їм час. Тоді після 12 розділу ми читаємо 13 розділ. Це вже таємна вечеря. Як дасть Бог, ми будемо в цей четвер відзначати так само таємну вечерю, подібно до учнів, які в четвер перед Пасхою вони мали цю вечерю, мали цю традицію. І Ісус Христос, коли ми заглиблюємося в те, що Він переживав, в те, що Він думав, ми читаємо неодноразово, Ісус Христос тривожився, в нього були атаки тривоги, Він розумів, що Він іде. Він розумів, що Він залишає учнів на самоті. Учні ще були